Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp U A. Сьогодні розглянемо контролер для L E D-стрічок торгової марки Eurolamp. Контролер для світлодіодної стрічки R G B з сенсорним пультом дистанційного керування використовує технологію S T E M, що дозволяє досягти рівня шістдесят шістдесят чотири тисячі різноманітних кольорів. Попередньо запрограмовані двадцять режимів на вибір для зручності керування. Крім того, він має функцію пам'яті, тобто попередні налаштування будуть відновлені при повторному ввімкненні. Використовується для R G B світлодіодних стрічок та R G B світлодіодних модулів. Використання технології бездротового дистанційного керування на частоті два і чотири джі він має такі характеристики, як низьке енергоспоживання, передача на великій відстані та висока здатність запобігати перешкодам. Може працювати зі стрічками дванадцять і двадцять чотири вольти. Модульна конструкція та клеми, що просто загвинчуються, дозволяють легко поєднувати контролер до усіх видів світлодіодних продуктів, які мають відповідні характеристики. Пульт з простими та практичними функціями зміни кольору та яскравості затемнення, а також ємнісним сенсором керування є зручним у використанні. Живиться за допомогою батарейок типу три А дві штуки. До комплекту вони не входять. Якщо у вас ще залишилося питання, пишіть їх у коментарях. Посилання на контролер та світлодіодні стрічки від торгової марки Eurolamp, а також іншу продукцію Eurolamp та Euroelectric шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!